Так, усім привітик. Прийшла я вже на вечір доїти. Там написали мені коментар, що, мов, найми когось там, да, по поводу жому, ну, когось алкаша, щоб ти поміг скласти. Слухайте, алкаша в холодної — це важка робота для таких людей. Мені ще трошки осталося. Я, я розумію, що я з ним дуже сильно опаздую з цим жомом, тому що е, це є, я переживаю, що він в мене почав горіти, так як я вершки починаю збирати, даю худобі їсти. А то, що саме середина одна осталась, ну там не машина, там менше половини залишилося. Вона втрамбована, вона не так портиться. Ось такі то справи. Ну, що того, що я скупа, повірте, я не скупа. Я, наприклад, комусь допоможу, собі в чомусь відмовлю. Так що не треба писати того, чого ви не знаєте, розумієте там? І пішло-поїхало. Ну, ось такі то справи. Ех, кого не спитай, знаєте, вроді, як не виходить, то не, не хтять, то ще якась причина, а, цей, а його треба скласти, нічого страшного. Нічого. У мене ще, думаю, що завтра один ривок і все. Я все зараз прийшла на ферму, все поробила, все, побігла, діти зварили вечеряти, і я поїла, трошки ділилася, знаєте, як там сиро, розігрілася, а тут хо-хо-хо, тут свіжо. Ой, капець, мої галоші мокрі, йошкін матрьошкін, я кульки не взяла. Набилася жому, вони підсиріли. І прийшла зараз, я їх подою своїх дівочок. Да, дівоньки, готовтеся. Так, і, і що? Дам їм ще раз на вечір на ніч жому, сіна підстелити і далі працювати. Багато хто там пише, там, знаєте, я це не вірю. Не вірте, я не, я не доказую нікому нічого, я просто показую те, що я роблю. Ось так. Це, <laughs> для мене це теж дико, для мене це не, неправильно. Е, ну, так якось воно, якось воно так. Я, знаєте, я вічі не падаю, я знаю, що мені треба зробити, і тим більше це худоба, це не станок, що я, наприклад, сьогодні не хочу туди піти, да, я мусю його там зробити собі вихідний, да. Ні, ні, все добре, все добре. Головне бути на позитиві, бо як в мене немає настрою, мої тьолочки це теж відчувають, коли хазяйка немає настрою. Ну, ось такі справи. Все хорошо буде. Так, треба вставати. Я так не хочу, я щось розслабилась в цій хаті, там тепленько. <laughs> Але надо, надо подоїти і треба йти пере, пере, перекидати. Чуєте, відкидати сир. Да. Оля, вставай, вставай, Оля, вставай. Ай, якось хорошо на стільчику. Ну ладно, все, всім дякую за увагу, всім гарного вечора, мира, кохання, любві, злагоди. Будьте всі здорові. Всім пока.